Мене забули забирати. Ну, чуть-чуть рогата мене забула. Лучше попиши інше ім'я, бо я міс Настунна PFP Cat. Бо я міс, бо може я убиванця. На Роблоксі, а якесь ютубі чуть-чуть, ну я не знаю, колись 2024 травня я була убійцею, но я вже не убійця, я чуть-чуть хороша. Ну, колись я була інше фото. Але мене забула покласти, ну це чуть-чуть сумно. Лучше попиши Роблоксі мене міс Настунна Півпікет, і ще хай буде Поліна і я. І ще Поліна хай мене знайде, я теж хочу. Бо я теж його хочу другого. А можеш, рогата, мені пописати Полінине ім'я? Будь ласка, попиши якоюсь англійською мовою. Будь ласка, я так прошу. Я можу ще хочу то їм і ту зам, Поліною хочу, я же можу ще день грати. Ну я вообще коні роблю все на день мир. І хай мене знайдуть мене, Рогата і Поліна. Будь ласка, я так прошу. Тут мене напишуть. Чомусь мене написали, а на другий не упали.